День поля на Хмельниччині зібрав українських та європейських аграріїв для обміну досвідом. Земля потребує доброї погоди, доброго насіння, доброго робітника, каже українське прислів'я. Сприятливу погоду потрібно заслужити від Бога. Хороше насіння обрати у якісного виробника, а гарним робітником варто бути самому. Загальновизнано, що за природною родючістю українські ґрунти є одними з найкращих у світі. Їх різноманітність вражає, але найкращими та унікальними є, звичайно ж, чорноземи, продуктивність яких дозволяє Україні вважатися однією з найбагатших країн світу. А от однією з найбільш популярних культур є соя, плоди якої містять велику кількість рослинного білка. 5 серпня цього року у селі Вишневе Хмельницької області Шепетівського району вперше в Україні відбувся Міжнародний день поля європейської сої, що проходив на виробничих потужностях корпорації «Сварог Вест Груп». Організатором заходу виступила Асоціація «Дунайська соя», яка займається просуванням та поширенням ідеї вирощування, переробки та маркетингу високоякісної не ГМО сої, контрольованого походження з Дунайського регіону та Європи. Інна Ільєнко, регіональний директор Асоціації «Дунайська соя» в Україні, розповіла, які ж можливості перед українськими виробниками відкриває вирощування традиційної не ГМО культури.
На ринку Європи справді формується попит на сою, яка вирощена відповідально за принципами сталого розвитку, яка не є ГМО. Зокрема, близько 66% європейців на сьогодні стурбовані саме генетично модифікованими організмами в їхніх продуктах харчування. Це один з трендів. Інший тренд, звичайно, вони турбуються про те, якими засобами виробництва, які препарати застосовувалися при вирощуванні продукції рослинництва і при виробництві продукції тваринництва. Але тренд номер один залишається – це виробництво локальних регіональних продуктів, які мають європейське локальне походження. І чому це важливо для сої, які ж можливості це відкриває українським виробникам? Європейський Союз на 98% залежний від імпорту сої, соєвого протеїну рослинного у вигляді соєвих шротів. Європа взяла тренд на те, щоб до 2020 року зменшити цю залежність лише до 50%. І для України, для українських аграріїв, і Україна є відома в Європі як виробник номер один сої, відкривається чудова можливість зайняти цю прекрасну нішу. Зокрема, якщо подивитися на той факт, що країни Південної Америки, такі як Аргентина, Бразилія, імпортують до Європи переважну більшість сої. І, зокрема, Бразилія, хоч вона і відома виробництвом ГМО сої, але експортує до Європи і займає нішу 80% ринку не ГМО традиційної сої. Україна все ж таки, маючи географічні переваги, зокрема західний регіон, зокрема Хмельниччина, має чудові можливості зайняти цю нішу і гідно в ній конкурувати.
А що ж це дає, які переваги саме аграріям і нашим переробним підприємствам, які зараз інтенсивно розвивають переробку сої? Формується цікава премія. Уже протягом минулого року ми бачимо, що в Роттердамі на соєвий не ГМО шрот, високопротеїновий, додатковий бонус, порівнюючи з ГМО шротом, становить від 50 до 70 євро. Таким чином, ця додаткова вартість може бути також отримана українськими переробниками та виробниками сої. Тому сьогодні ми організовуємо вперше в Україні цей День поля для того, щоб обмінятися досвідом серед ресурсних компаній, серед аграріїв, і компанія «Сварог», як один з лідерів виробництва сої традиційної селекції в Україні, готові поділитися своїм досвідом. В Україні на сьогодні, якщо подивитися на урожайність, то ми десь в середньому на 10% відстаємо від середнього показника по врожайності традиційної сої в Європі. А якщо порівняти нас з лідерами, такими країнами, як Німеччина та Італія, то і навіть з Канадою, яка відома також і по площі відповідає українським площам, на 40% в нас є ще потенціал до збільшення урожайності.
Ну, а ми дякуємо так оплесками, пані Інно. Дякуємо вам. Ці на чолі з наставником радо приймають гостей на своїх ланах. Ну а ми запрошуємо до вітального слова виконавчого директора Сварог Вест Груп Миколу Дячука. Під ваші оплески.
Всім добрий день, вітаю. Приємно, банально скажу, але приємно всіх бачити. Знаю, чую, відчуваю, що аграрний такий український дух. Ви знаєте, з хорошими партнерами, тими, які розуміють, що в Україні має бути сільське господарство, село має жити дуже комфортно і легко працювати. І саме європейська соя, з якою ми працюємо вже другий рік, що ми отримали? Ми отримали той показник, який зараз в важких таких соціально-політичних умовах, важких погодньо-кліматичних умовах, але ми маємо той результат, який дасть для компанії прибуток. Що потрібно для фермера, що потрібно для аграрія, що потрібно для агрохолдинга. Велика відповідальність перед колективами, перед сім'ями, перед тими людьми, які працюють. І потрібно, щоб керівник разом з агрономічною службою передбачив правильну сівозміну, підібрав правильне насіння, тому що саме з насіння є початок, так само і в людей. І соя один із тих продуктів, які користуються попитом. Соя один із тих продуктів і тієї культури, яка дає хороший показник. Сьогодні, якщо ми вкладаємо кошти, якщо є собівартість, має бути гарна рентабельність. І саме З такими партнерами, світовими лідерами, ми маємо на даний час гарний показник. І ми будемо розвивати галузь насінництва саме з цією компанією. А усім хочу побажати прийняття мудрого рішення, розуміння, чому корпорація працює саме з цією компанією. Повторюся, тому що це світовий лідер, він перевірений, з ними комфортно, легко і потужно працювати. Всіх вітаю зі святом, всім успіхів в аграрному секторі, здоров'я, добра, благополуччя, успіхів.
Впродовж заходу гостей розважали співами та частували смаколиками. Організатори створили дійсно незабутню атмосферу свята. Тож сподіваємось, що Україна таки зможе зайняти гідне місце у вирощуванні традиційної не-ГМО культури і надалі буде співпрацювати зі світовими лідерами. Українським аграріям є чому повчитися. І, звичайно ж, від нас є що перейняти.